Сама сильна, сама ефективна молитва та, в якій ми з вами дякуємо Богові за життя, яке в нас є. За ті умови, обставини, за людей, які поруч, за, за все те, чим, що ми маємо, чим володіємо, за все це ми вдячні. Коли ми дякуємо, ми перебуваємо в повноті. Ми фіксуємо те, що ось наше життя, ось воно таке, ми його цінуємо. В Біблії є гарні слова про те, що той, хто має, той отримує ще більше, а той, у кого немає, у нього ще й відбирається. Тобто, коли ми вдячні за щось, наше життя приходить ще. Ну коли нам постійно мало, коли постійно нам не вистачає, коли постійно в нашому житті щось не так, не такі люди, не такі обставини, не така погода, не такі різні процеси, в наше життя приходить ще більше негараздів. Тобто ми позбавляємося щастя. Ну коли ми дякуємо, хоча б за щось саме елементарне і очевидне, в наше життя починає приходити багато прекрасного. Дякуємо Богові за життя, яке у нас є.